Ідучи вранці до школи, Назар пройшов 603,3 метра шляху за 38 хвилин, а потім ще 230,9 метра за 15,4 хвилини. Найди середню швидкість, з якою Назар йшов до школи в метрах на хвилину, а потім переведи цю швидкість в метри на секунду. Тобто спочатку ми маємо порахувати середню швидкість, а потім перевести її в метри на секунду. Запишемо собі дано, у якому ми вкажемо, що в нас є два шляхи – перший шлях та другий шлях. Перший шлях у нас має 603,3 метра, другий шлях у нас має 230,9 метра. Також у нас є два часи. Т1 дорівнює 38 хвилин та Т2 буде в нас мати 15,4 хвилини. Треба знайти середню швидкість. В даному випадку користуємося формулою, де ми з тобою весь шлях, тобто додаємо ці всі кусочки, ділимо на весь час, який нам є доступний. В даному випадку у нас вийде таке. В середнє дорівнює L1 плюс L2 поділити на T1 плюс T2. Підставляємо наші дані. У нас вийде 603,3 плюс 230,9 ділене на 38 плюс 15,4. І в нас з тобою вийде угорі і внизу таке число. 834,2 поділене на 53,4. І при діленні у нас вийде 15,62 метра на хвилину. Це, по суті, ми знайшли середню швидкість, але в метрах на хвилину. А нам ще потрібно потім перевести в метри на секунду. Тобто, в даному випадку в нас є 15,62 метри на хвилину. А щоб перевести секунду, все, нам потрібно унизу додати 60 секунд. Тобто, по суті, ми ділимо на 60. І в нас з тобою при такому діленні вийде як 0,26 метра на секунду. І на цьому завдання ми вже, по суті, все виконали. Єдине, що ми маємо записати відповідь. У відповіді ми вкажемо, що середня швидкість у нас дорівнює 15,62 метра на хвилину, або ж можемо вказати ще в метрах на секунду. Але так як нам сказали, що результат потрібно округлити до десятих, то в нас вийде така відповідь. Швидкість буде дорівнювати 15,6 метрів на хвилину, або ж якщо перевести це у метри на секунду, в нас вийде 0,3 метра на секунду. Така буде наша правильна відповідь, а саме округлена до десятих. Дякую за перегляд і до зустрічі!